Я щиро вас вітаю, мої любі глядачі. Я дякую вам за лайки, за підписки, за перегляди, за ваші теплі коментарі. На моє щире здивування, мені дуже приємно, що в моїх коментарях дуже тепла атмосфера і ще до мене не заходив ні один хейтер. І це мені дуже-дуже приємно. Я продовжую свою участь у постійному проєкті «В'яжемо українською», який організувала Оленочка Буганова з каналу Elena Buganova Handmade. І зараз у нас шалений тиждень стартів. Перед стартуванням мій хом'як розбушувався. Я зараз вам у загальному вигляді покажу і скажу, що я планую взагалі із цієї пряжі, а потім детально я про неї розкажу, якщо я планую, тому що закупи були. А потім більш детально за столом я розкажу, що це за пряжа. І так, перший лот, який я купила, і який не дуже добре видно, це ось такий Baby Tweed. Купила двох кольорів, поки що не вирішила, що це буде, так що стартую тільки пров'язане. Наступна пряжа градієнтна із шишибриками. Ось такі 6 моточків, в яких треба вгадувати, де ж той градієнт. Потім ось такі два бунтички пряжі бавовна з лелітками, лелітки різнорозмірні. Планую додавати до светра такими тоненькими полосочками, смужечками. Светр потім покажу, із чого я планую. Потім ось оця пряжа, на неї були, засвічує, да? Ось оця пряжа, на неї були великі плани, але цим планам не судилося здійснитися. І про це теж розкажу, коли буду показувати вже більш деталізовано. Ось це планувала стартувати, зараз розв'яжу.
Оце ось планувала стартувати сарафан. Але сама себе перемудрила. Тут такі бунтики цікаві, вони розпадаються на половинки. Я не можу зрозуміти, як воно змотане. От береш бунтик, а він потім бере і отак на шматочки розпадається. Я із цього планувала сарафан. Але я сама себе обманула. Я чомусь вирішила, що це бунтик 100-грамовий, він виявився 50-грамовий. І тому у мене замість 800 грамів, замість 800 грамів пряжі у мене тільки 400. Ну, там я думала, що в мене 800 з хвостиком, а в мене 450 грам пряжі. І думаю, сарафан із цього не вийде. Але до цієї пряжі, я думаю, можливо, вдасться додати, може, якусь інтарсію зробити. Ось отаку чорненьку з люрексом. Хоча не хотілося, там така гарна пряжа. Ну, може, я не знаю, почну в'язати зверху і буде не сарафан, а буде туніка. Хоча хотілося б сарафан. Далі мені подарували ось три таких моточки плюшика. У мене внучка давно вже просила гуся обнімуся. Ну, зазвичай їх в'яжуть білими, але вона сказала, що мені все одно, якого кольору той буде гусь обнімусь. Треба докупити джинса помаранчевого або червоного, і тоді буде гусь обнімусь. Ну, це буду стартувати точно, тому що вона вже дуже чекає. Давненько купила вже опис на ростер светер від Людмили Бабінцевої, але ніяк не могла розпочати. І ось у мене є ось така ангора. Кульку теж погано видно, зараз витягну. Вона лавандова і червона. Планую зробити ось такий лавандовий светр. Ось такий лавандовий светр, ось такий він. Светр лавандовий із червоними півниками. Покликання, напевне, не зможу на її інстаграм зробити, але картинку із светром десь отут я вставлю. Далі я маю ще ось таку пряжу. Її в мене досить багатенько. Така вона ось гарненька, гарненька така розфарбовочка в неї. Планую на осінь зв'язати внучці таке типу пальто, ну, або кардиган такий довгий, теплий-теплий.
І останній старт, який я планую, буде не в'язальний. Хочу зробити собі комбіноване плаття на запах із двох видів тканини. Одна ось такі осінні ніби листочки чи зебра, а інша тканина, така більше схожа до мусліна, ось така жовтого кольору. І планую пошити плаття таке на запах. Я вчитель, ще працюю. І тому хочу на 1 вересня пошити собі обновку. І тим більше я беру участь у проєкті «Моя веселка». І серпень у нас жовтий або помаранчевий. Ну, ось буде такий швейний жовто-помаранчевий старт. Хоча, можливо, іще там буде старт резиночки для волосся. Жовтенькі, не знаю, побачимо. Великий плечовий виріб я розпочинати не буду, тому що я просто не встигну за серпень місяць його зв'язати. Ну, далі ми переходимо до стола, і я більш детально розкажу про кожну пряжу, так що не перемикайтеся.
Щодо пряжі, деталізую. Почнемо із китайців. Показую усі 6 бунтиків. Це заявлено 40% вовни і 60% акрилу. Скрипуче, таке махнате, скрипуче, але, знаєте, я не боюся оцієї акрилової скрипучості. Пряжа така пухнастик із шишибриками. Ось така пряжа. Що цікаво в цьому китайці, що це градієнт, але градієнт треба правильно взяти бунтики в правильному порядку. От я не знаю, чи я оцим боком, чи навпаки треба оцим боком. Здається, ось так треба. Ну, називається «Купила собі головний біль». Там написано, якщо не китайські градієнти, це просто один великий такий моточок, то китайський оце так, 6 моточків і можна із градієнтом прогадати. Ну, це відкладаємо. Ось, бачите, вже розсипала. А це не дай Бог, бо потім не зберу в правильному порядку.
Відкладаємо. І далі поки що по китайцям, потім по стоковій пряжі, потім по новій. Купила ось таку китайську паєтку на бавовні, палила. Це дійсно бавовна. Паєтка тут двох видів, лелітка, вибачаюсь, я забуваюся постійно це слово лелітка. Лелітка тут двох видів, крупніша і дрібніша. Пров'язів ще не робила, але у нас все ще попереду. В наступному підключенні будуть пров'язи, і потім я вже визначуся, що я все-таки беру і стартую. Може, настартую багато, але продовжувати буду не все. Так, рухаємося далі. А оце, це теж китаєць, це такий мій провал. Дуже гарний колір. Заявлений був пух норки. Воно виявилося поліестер з поліамідом чи щось таке. Воно тягнеться, якщо вам видно, ось дивіться, воно як спандекс тягнеться. І коли я пробувала робити пров'яз, це я вже і пров'яз зробила. В принципі, в пров'язі, якщо дивитися, то на хмаринку, на паутинку виглядає непогано. Але воно не сунеться по жодним спицям. Можливо, тому що от сама пряжа розтягується і працює так, як гумка. Ти його на спицю одів, а воно тільки раз його охопило. Я дуже довго в'язала оцей зразочок і, чесно, я не знаю, напевно, ця пряжа просто викинеться. Що 100% синтетика, що на іграшки воно дуже тоненьке і що найголовніше, ну, гачком не пробувала, але пухнастик гачком, я думаю, так собі ідея. Так що, ну, я, правда, за неї небагато ж віддала, але пряжа для використання, ну, непригодна. А тепер трошки по стоковій пряжі. Ось у мене є така вовна з люрексом. У мене її, правда, небагато. Тут по складу було заявлено, мені було без етикеточок, але був такий папірець, де було вказано, що 95% вовни, 5% люрексу. У мене колись дуже давно, ще при Союзі, я десь добула ось такий два моточки такої пряжі, то був шарф такий дуже гарний, довгий, мені подобався. Що в мене із цього буде, я поки що не знаю. І пров'язів, певно, не робитиму, тому що Ну, я бачила у виробі ось цю ниточку. Далі в мене ось така ниточка. Заявлена вона як 15% мохеру, 15% шерсті і 70% поліаміду. На відчуття вона ось, <laughs> а називається вона якийсь мохер. Не буду оце намагатися прочитати, тому що інколи виробники не слідують правилам англійської мови. По-перше, по-друге, тут не англійська мова, тут мова французька. 50 грам 130 метрів. Тут метража не питайте, не знаю. Тут 50 грам 130 метрів, тобто 260 метрів на 100 грам, такий товстунець. Теж поки що не знаю, що з цього буде, зроблю пров'яз. І потім, так, далі щодо стокової пряжі. Ось у мене ще отака стокова пряжа є. Виробник рекомендує спиці 3,5, але я так подивилася по товщині. Тут товщина така гарненька, то думаю, що 4, а то й 4,5. По складу це 100% вовна. Така досить колюченька, досить колюченька. Я думаю, вам уже обличчям в кадрі я про свої плани розказала, що я з неї планую і чи вийде. Ну, ось так вона виглядає. Мені дуже подобається розфарбовка. Знову ж я кажу, пров'язів ще не робила. Зроблю пров'язи, потім підключуся, ми з вами поговоримо. І теж стокова пряжа, засвічує. Стокова пряжа, яка була мені подарована. Ну, знайома вам. Baby Yarn називається. Метраж, я думаю, теж тут стандартний, зараз подивлюся. Написано, що виготовлено із перероблених матеріалів. 100% поліестер, але написано, що зроблено із переробленого паперу. Я не знаю, з чого робиться поліестер. Виробник гачка не пропонує, пропонує спиці 8 мм, але у мене внучка давно вже просить гуся обнімуся. Я знайшла майстер-клас, ну, думаю, щось із цього буде. Ну і тепер щодо нової пряжі.
Це 100% бамбук, ось такого приємного, приємного такого світло-трав'яного кольору. Думала в'язати, вірніше, я думала, що буду в тестуванні, але якось не склалося. То думала, що буду у тестуванні у Наталії з каналу Натка В'яже, вона тестує топ Енігму. Ну, в тестування не потрапила, то я думаю, цей бамбук буде лежати до наступного літа. Уже літо закінчується, навряд чи я з цього щось буду в'язати. І мій хом'як розбушувався. Ось такий Baby Tweed від Avanti Yarn. 30% шерсті, 30% нейлону, 40% акрилу. Ну, може, хто в'яже тільки з натуральних складів, мене ось такі склади не напрягають, якщо хоча б 30% шерсті є, якщо воно під пальцями не скрипить. Це не скрипить, м'якеньке таке. Теж із шишибриками, фантазійна пряжа. Купила, тому що акція була. Треба було купити 3 упаковки, і тоді там гарна знижка. Теж ще не придумала, що з цього буде. Так, 50 грам 150 метрів, значить 300 метрів у 100 грамах. Що нам виробник пропонує? Нічого не пропонує. Пише тільки, що колір, оцей 32-й, а оце колір 10-й, якщо кому цікаво. Ага, пропонує спиці від 3 до 9, гачок від 4 до 10. Ну, дуже цікаво, треба буде спробувати пров'язи із різними. А, до речі, ось тут є легкий старт. Кінчик, ну не знаю, я не пробувала, якраз зачеплений за етикеточку. Ой, і останнє. Купила ось таку бабінку. Щось мене потягло на шишибрики, чи це фламе, здається, називається. Ось коли воно одного кольору, тут називається пряжа з ефектом фламе. Не знаю, щось вам видно чи не видно. Зараз спробую оце все своє багатство відсунути і показати ближче до камери пряжу, щоб воно там ніде нічого не засвічувало. Не це. Ось така пряжа з ефектом фламе. І що по складу, на конусі нічого не написали зовсім. Від слова зовсім нічого на конусі не написали. Замовляла я, було заявлено пряжа якогось натурального складу, я її ще не палила, але ось коли трогаю, То воно мені, ну, взагалі не відчувається натуральним, ну, зовсім, зовсім не відчувається натуральним, відчувається якоюсь синтетикою. Замовляла, до речі, беж, а це на беж не схоже, воно сіре. А чому сіре? Тому що на чорну основу ніби пристрочена біла ниточка такими малесенькими букляшиками і з потовщеннями з оцим фламе. Як я його в'язати буду, я не знаю. В одну ниточку занадто тонко, а в декілька ниточок мені здається, що це ну що попало. Оце фламе тоді воно там складається по два цих. Ну, отже, ця пряжа – це моє розчарування. Вона заявлялась як бавовна, згадала. Вона заявлялась як бавовна з віскозою. І, до речі, віскози тільки 10%. А по тому, що я відчуваю, віскози тут немає, віскозного блиску нема. Ну, може, оце на таке, може, оце відчуття синтетики й дає віскоза, вона слизька. І, можливо, оте чорне, то віскоза, оце біле бавовна, може я, ну, на виробника чи на продавця зря наговарюю, може воно і все правильно. Але хоч би причепили що-небудь, хай би не приклеїли до конуса, хоч би якийсь папірець вставили. Я навіть не знаю, де шукати те, що я замовляла. Ну, пряжу показала, на цьому поки що все.
Сьогодні середа, і в мене швиденьке підключення стартом, поки він не став фінішем. Я взагалі-то колись серветки в'язала, але це було дуже-дуже давно. І, як ви помічали, хто дивиться мої відео, що дуже часто, особливо при появі чогось синього в кадрі, надзвичайно змінюється колірна схема. Я намагаюся і на монтажі трошки щось витягти, але воно дуже часто, колірна схема змінюється на частині відео. Я пробувала вже розрізати, але тоді дуже відчутно ось саме оці переходи, де відео розрізане. Я запитала в чата GPT, що з цим робити, і він порекомендував ложити у кадрі білий предмет, щоб камера налаштовувала баланс білого. І щоб цей предмет був постійно в кадрі. Ну, останнє, що я ложила, це я ложила ось цю пряжу в кадр.
На перших порах трошки помогло, потім щось опять почалося, але все-таки трішки краще. Тому я вирішила, ну, пряжа постійно така ще розпущена, постійно в кадрі, якось це не дуже цікаво. Тому я вирішила швиденько зв'язати серветку. І оце мій старт у шалених тижнях стартів, серветка для фотофону. Зараз вона виглядає страшнувато, я схему вам вставлю, думаю, що нічого кримінального в цьому не буде, тому що я бачила досить велику кількість таких, знайшла на Пінтересті, але я бачила досить велику кількість таких схем у інтернеті. Це означає, що авторські права на цю схему, ну, хтось колись придумав, але, думаю, наші бабусі. І авторські права на цю схему не розповсюджуються. Ось поки що вона у мене така, але тут уже я фактично дійшла, тут будуть листочки такі, ну, на схемі побачите, то фактично вона в мене повинна бути ось такого розміру. І це буде великий предмет білого кольору, який, можливо, дасть моїй камері сфокусуватися. Я вас вітаю, любі мої глядачі. Я на початку цього відео анонсувала дуже велику кількість пряжі, з якої планувала почати старти. І от сьогодні вже субота нашого шаленого тижня стартів. І ми зараз побачимо, чи були наші старти шаленими. Старт із пряжі із шишибриками так і залишився на рівні пров'яза. Я пров'яз зробила, але до розрахунків так діло й не дійшло. Тому ось цього кардигана у мене поки що не буде. Наступний старт, який я планувала, ростер-светер із ангорки, я зрозуміла, що історія із жакардом не вийде. Бачите, просвічується наскільки, що все, що перетягується, ось навіть ближче вам покажу. Усі перетяжки, все видно. Тим більше я зрозуміла, що в мене не вистачить ниток. Ось тут пробувала робити хелікс із іншими нитками. Ну, хелікс як хелікс, я ж при поворотному в'язанні, то просто через рядочок в'язала. І мені все це не подобається, тобто ростер-светер стартує з чогось іншого. Далі моя серветка, яка ризикувала із старта перетворитися одразу й на фініш. Чесно кажучи, я в себе повірила дуже, але мені залишилося тут, ну, буквально 4 рядочки по кругу. Але ж по колу ж серветка збільшується. І я трошки не розрахувала, що на схемі серветка там крючком двієчкою із тоншої нитки. А я крючком 3... Да, я крючком, я просто роздивлялася, ось тут гачок 3,5, може побачити. В камері, воно де. Гачок 3,5. Так от, я гачком 3,5, то в мене вийшло вже не серветка на фотофон, а цілий фотофон. Ну, розпочала, то вже дов'язую. І останній старт, який у мене таки трапився, це старт гусіка-обнімусіка. Виглядає це так. Я переписала у блокнот за майстер-класом, щоб мені постійно не треба було заглядати в відео, тим більше не завжди інтернет є. Оце скільки розпочала, кільце амігурумі і 6 стовпчиків без накиду, але це вже старт. Тобто я вже стартувала гуся обнімуся. І крім того, я перемотала пряжу йому. У вас, до речі, воно виглядає більш помаранчеве, в мене воно червоніше. Я перемотала пряжу йому на носик і на лапки. Я думала замовляти, а у обміні на нашій зустрічі в'язалочок я отримала ось таку пряжу, яка дуже добре за кольором підходить. Тому я спробую, думаю, в мене вийде зв'язати дзьобик і лапки ось із цієї пряжі. Таким чином зараховуємо два впевнені старти. Це серветочка моя і це гусик-обнімусик. Це моя серветочка, куди я дивлюся, я дивилась на серветку. Це моя серветочка і мій гусик-обнімусик. Оці дві зараховуємо. Ну і це, я думаю, теж можна зарахувати в старт. Все-таки я його розпочну, дорахую і розпочну. Ну, на цьому буду говорити вам до побачення. Чекаю ваших лайків, підписки, коментарів. Я вам дуже вдячна, що ви мене дивитесь, що ви додивилися вже ось до цього місця. Фактично, це кінець мого сьогоднішнього відео. І тримаймося, все буде Україна!